Усім привіт! Сьогодні я буду проходити ось такий паркур, рожевенький паркур. До речі, якщо що, скин в мене ось такий, але ось ноги чомусь тут в мене трішки не такі. Ну, коротше, мені подружка скін робила. І от ноги приберу, ну, типу, поменше зроблю ноги, буде звичайний скін. Так, поки що ми проходимо дуже-дуже легко. Я сподіваюся зробити хоча б половину цього паркуру, бо він дуже-дуже легкий. На наступне відео я продовжу цей паркур. Ой. Ну, добре, що тут ось такі ось сейви є. До речі, кого також бісять паркури, в яких ось ти от поруч з людиною стоїш, ну, з персонажем іншої людини, і там в тебе вискакує якась штука, ну, типу, щоб зажати її треба. Мене це, наприклад, бісить, ото як коли я стояла біля дівчинки, та чорна штучка вискочила. Так, йдемо далі. Ну, в принципі, паркур трішки легенький, і це добре, що ось тут воно, ти не зразу вмираєш від цих лазерів, але буває, що... Я не знаю чому. Буває, я промахуюсь, бо я не прям професіонал в паркурі. Не профі. Я зазвичай поганенько його проходжу. Ну, але я дуже <laughs> стараюсь непогано його пройти, бо я знімаю все-таки відео. Так. Ой. Я там десь обшиб. Та нема ж там нічого, може там знизу є ж. Ну, лазер. Я його іноді навіть шипом називаю. Так, переходимо далі. Ну, вже 24 за 2 хвилини, 3, ну, майже 3 хвилини. 24, це добре, бо я планую знімати 13, 16, ну, 10-16 хвилин, можливо.
Бо я впевнена, що більше 20 не думаю, що багато людей будуть дивитися такі довгі відео аж більше 20. Бо я чула, що не всі люди дивляться довше, ніж 20 хвилин. Ну, просто я намагаюсь поки що знімати коротенькі відео. Ну, як в мого улюбленого блогера. Ну, просто коротеньке відео. Так, йдемо далі. Приг, скок. І телепортуємось на фіолетовий паркур. Мені цікаво, який буде колір за фіолетовим паркуром. А, Боже, що я падаю? Чому в мене так клине трішки? Чому в мене клине? Вроде б не клинить. Чому нічого вроде в мене не клинить? Так, давайте далі проходити. Я хоч уже 39-й, зараз скоро буде 40, але все ж таки я, напевно, мало йду. Мені треба примерно за хвилину 10 мені треба. Якщо так далі піде, то я, напевно, за 16 хвилин 106 или 160 тільки пройду. А мені треба. Ось таку чорну штучку я казала. Ще спочатку, що така штучка мене бісить дуже. Бо я із неї нічого із тієї штучки не вижу. Ну, я і так, в принципі, из-за вот этой вот, из вот этой, ну, штучок, ну, ой, ось цих стіночок я і так погано їх пригаю, а ще й ця ж чорна штучка вже мене просто бісить. Ось ця, ну, та чорна штучка, що була. І ось ці стіни разом, бо я не бачу стін із тієї штучки, да і просто стіни я погано проходжу. Так. Тарам-пам-пам-парам. Проходимо далі.
До речі, в деяких відео я, напевно, буду йти і розказувати, напевно, про тваринок, можливо, своїх. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хочете ви послухати про моїх тваринок. Так. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, хочете ви, щоб я знімала про тваринок своїх, чи ні. Тому я сподіваюся на те, що ви напишете щось. До речі, в відео, яке я знімала до цього відео, я попросила писати в коментарях, в які ігри мені ще треба пограти. І я там трішки зробила не так, що коментарі там недоступні. Ну, на цьому відео я, напевно, зроблю, щоб коментарі були доступні. Я спробую так зробити. Будь ласка, напишіть під цим відео, в які ігри мені треба пограти, бо під тим не вийде. Тому я, звісно, не профі, тому можуть бути такі ось заскоки. Ну, цей паркур, якщо був без сейвів, то його було <laughs> нереально пройти, бо це просто щось. О, блакитний, блакитно-білий, я б навіть сказала. Ну, так, я б навіть сказала все-таки, що блакитно-білий. Так. До речі, чому в мене тут скин без робоксів? Тому що в мене на цьому аккаунті немає робоксів.
В мене на одному аккаунті є робукси, а на іншому немає робуксів. І на цьому також немає робуксів. Ну, просто тому, що їх немає. Ну, взагалі-то на аккаунті, який має трішки робуксів, на якому я маю трішки робуксів, там і скин також за робукси, ну, одяг за робукси і аксесуар на голову. Ну, взагалі він за робукси, але мені подружка показала, як його ну, зробити так, щоб він був безкоштовно, ну, безкоштовно був у вас. До речі, я сама не змогла це зробити, тому мені подружка на вулиці, ну, коли ми були на вулиці, вона мені показала, як це зробити. Але я вже забула. Ну, те, що мені показала подружка, це навушники. Але там другого цього місяця там щось був масовий взлом, тому мені друг підсказав, що ну, скоріш за все, ну, посоветовал. Ну, бо підсказав там не влізить, а як посоветовал на українському я трішки забула. Ну, взагалі я українка, але буває підзабуваю слова деякі. Тому буває, буває. І так. Ой, я впала трішки. Мені дуже важко ще проходити стінки і якісь ось маленькі такі от площадки пригати на них. Ось так. Мені це важкувато, бо це просто буває важко <laughs> дуже. Ну от. Взагалі, ну, трішки про аккаунти. Про аккаунт з Roblox я вам вже розповіла, але буду тепер розповідати про аккаунт без робуксів, але з ну, одягом за робукси. Я виграла одяг за робукси в паркурі. Так, в паркурі.
Так, в паркурі я виграла його. Так. Бо він мене дуже зацікавив. Паркур мене дуже зацікавив, і там було колесо фортуни. І я його покрутила, і мені випав одяг за Robux, але я його забрала безплатно, ну, безкоштовно, тому що я ці Robux, ну, цей паркур пройшла, і ось моя була нагорода. Одяг за Robux. І так, проходимо цей паркур. Мені здається, що він без нагороди. Я не знаю, я його ніколи не проходила, але мені чомусь здається, що він без нагороди, але в кінці, можливо, в другій або в третій частині, як я проходжу цей паркур. Ну, до речі, якщо я от коли закінчу відео, вийду з паркуру, я потім перевірю, чи не оно, ну, чи не треба буде проходити його заново. Якщо його треба буде проходити заново, то я не знайду інший паркур і буду вже його проходити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, ще раз прошу, хто може, пишіть в коментарях, щоб, ну, що, в який паркур, в які ігри, і рекомендуйте не тільки, наприклад, там щось по типу тих ігор, в яких я грала, а і свої, будь ласочка. Так, далі йдемо. Ну, поки що більш-менш легко, більш-менш. Ну, буває трішки, буває. Все-таки я людина, буває. Так, приг, скок, приг, скок. Так, приг по шарик, ну, по кульках. Приг, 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 приг. Так, тепер якась полоска. Так, сейв, труби. Сейв. Платформи є. Труби, платформи. До речі, я буду намагатися, щоб в мене відео виходили кожен день. Я буду старатися так робити, щоб відео виходило кожен день. Буду дуже старатися, але не завжди буде виходити, тому що скоро починається школа.
А в школу ж точно не завжди буде виходити. Так, проходимо. Я просто дуже часто проходжу такі ось паркури, наприклад, мовчки, тому якщо мені не має поговорити за що, то я буду мовчати. Так. Так. Треба далі проходити. О. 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 Так. Странно, я що, не засейвилась? Так, добре. Добре, сподіваюся, що на цей раз я засейвилась. Хоча, чесно, не дуже важко і було прокатитися по полості та пропригати ось той паркурчик. Так, йдемо далі. Я вже знімаю 16 хвилин. Ну, вже даже майже 17. 17 хвилин вже знімаю. І тільки 123 із 124. А, я упала, я впала. Треба далі йти. Так. Так. О, все. Це добре. Так, я, напевно, буду вже закінчувати це відео. Всім до побачення і гарного вам дня!